Ну, от, наприклад, в Харкові будують укриття на зупинках громадського транспорту. Ти сказав, що так будують, але це, ну, тимчасова така історія, і вона не захищає повноцінно. А буквально за 2 місяці
ДБНів нема. Вибачте, будь ласка, навіть на тимчасове укриття, яке ми зараз готові закупити, <clears throat> бетонне укриття, яке вже там поставили, повинно бути чіткі визначені ДБНами. Питання буде.
до Кубракова, Міністерства інфраструктури, так?
А чому ви поставили те укриття, яке насправді не захистило людей? І тут також дуже багато питань.
А в Харкові є ДБН на ці укриття? В Харкові.
Нема ніде цих ДБНів.
Терехов, виходить, сам, ну, на власний ризик їх ставить, чи як, я не розумію?
Ми звернулися і чекаємо для того, щоб нам погодили ДБН, щоб ці укриття відповідали стандартам. Не можна поставити сарайчик і потім назвати його укриття, потім люди загинуть і будуть питання, чому.
Я не розумію.